Богдан двісті вісім, двісті дев'ять. Ще один. Ну, ще один лайчик. Богдан, козочки будуть пізніше. Е, казочки, так, Богдане, будуть пізніше казочки. Тетяна Сементовська, доброго вечора. Дивилася ваш хліб на заквасці. Як зробити закваску? На каналі в мене є закваску, як робити. Але я вам розкажу коротенько, але подивитися це дуже, дуже корисно, бо Василь Штир, привіт вам, гарного вечора. Ось, розумієте, подивитися треба, щоб ви зрозуміли, яке воно має бути і як. Є, як я роблю закваску, є, як я хліб замішую, роблю на заквасці. Це дуже багато легше готувати хліб на заквасці, ніж той, що замішувати такий на дріжджах. Цей багато легший і, і смачний виходить. Ось так. Е, берете розсіл з квашеної капусти. Ось, квашену капусту по-настоящому, без оцету, без цукру, без, без нічого того всього. Тільки сіль і капуста, листочок, морква, там перчик, оце все. Оцей розсіл, як капуста скисла, вквасилася, ну, ну, скисла чи як там, не, не скисла, вквасилася правильно. Ось, і розсілу віддушуєте п'ятдесят грам і п'ятдесят грам води. Ну, розсіл перецідити треба, щоб не було там капусти кусочків. Перецідили, п'ятдесят грам води, п'ятдесят грам розсолу. Ось такої, такої звичайної кімнатної температури. Не треба його гріти, не треба нічого. Ось, візьмете баночку літрову там, бажано в літрову, бо півлітрова дуже мало виходить, то тоді прийдеться надливати, надкидати. В літрову беру. Ось, наки-, віляли і всипали муки, щоб воно таке густеньке було, щоб воно могло підноситися, бо якщо ріденьке, воно буде булькати, ви не побачите, коли воно рушатися починає. Воно має бути густеньке, але не дуже густе.
Ну добре, якщо є мука.
Житня. А якщо нема, то можна і на пшеничній, але воно на пшеничній довше починає, ну, довше поки почне працювати. А можна на, на пшеничній, але бажано на житній, воно краще буде.
Ну так як житньої нема, то я
Я роблю на пшеничній. У мене житньої не було де взяти, я робила на пшеничній. Ось. Замішала і бажано дерев'яною якоюсь паличкою. І поставити в темне місце, але тепле. Врано, то врано ви зробили. На другий день знов врано. Трошки водички самої, без розсолу. Самої водички і мукички. Додали, розмішали, знов поставили, підгодували там два, п'ятнадцять грам чи десять грам водички і трошки мукички. Підгодувати називається. Поставили. На третій день знов так само підгодували. А на четвертий день вона вже починає булькати, робити. Ось. На четвертий, п'ятий день ще можна також знову ж таки підгодувати її зранку, а вечір вже зіляли, розчинили тісто, на другий, на другий день вже маєте.